Шановне товариство, пропонуємо вашій увазі книжкову виставку «Тарас Шевченко і Пантелеймон Куліш», присвячену 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наша виставка надає можливість ознайомитися вам з подружніми вірними стосунками Тараса Григоровича Шевченка і Пантелеймона Куліша. З Пантелеймона Куліша в радянські часи зробили ідеолога українського буржуазного націоналіста, людина, яка начебто зневажала і не любила Тараса Григоровича Шевченка. Але треба сказати, що все це не відповідає дійсності. Насправді Куліш, як ніхто, поважав Шевченка. Він давав йому дружні поради. Він був редактором багатьох його творів. На листування Куліша, на його оцінку творчості Тараса Григоровича Шевченка посилаються багато наших відомих літературознавців. Михайлина Коцюбинська, Іван Дзюба, Верстюк. Ми в нашій виставці представлені багато книжок, які знаходяться в фондах нашої бібліотеки. Ці книжки дають вам можливість ознайомитися з виступом Пантелеймона Куліша на похоронах Тараса Григоровича Шевченка у Петербурзі в лютому 1861 року при повторному перехованні. Якщо ми звернемо увагу на те, що він казав, То що можна сказати, про яку нелюбов до Тараса Григоровича Шевченка? Послухайте, були в нас на Вкраїні великі воїни, були великі правителі, а ти став вище всіх їх. І сім'я рідна в тебе найбільша. Ти бо, Тарасе, вчив нас не людей із цього світу зганяти, не городи й села опанувати, ти вчив нас правди святої животворящої. Бажав єси, Тарасе, щоб тебе поховали над Дніпром Славутом. Ти ж бо його любив і малював, і голосно прославив. Маємо в Бозі надію, що й все твоє бажання виконаємо. Будеш лежати, Тарасе, на рідній Україні, на узбережжі славного Дніпра, ти ж бо його ім'я своїм ім'ям навіки з'єдночив. Коли ж не стане в нас снаги твоїм слідом простувати, коли не можна буде нам, так як ти безтрепетно святую правду глаголати, то лучше ми мовчатимо, і нехай одні твої великі речі говорять людям вовіки і віки чисту немішану правду. Ось так оцінив Пантелеймон Куліш свого вірного товариша, побратима Шевченка. Куліш, на жаль, був людиною непростою, зі складним характером. У нього були досить складні стосунки з жінками. Він дуже відомий як літературознавець, мовознавець. Ми знаємо про Кулішеву орфографію, Кулішівку. Він перший зробив великий внесок в творення української літературної мови. Про це відомо зараз дуже добре всім нам. Але потрібно сказати, що коли Куліш збирав кошти на видання журналів, то він, на жаль, часто і досить різко висловлювався про тих, хто дає йому кошти. Він не скривав свого, можливо, іноді неправильного ставлення до цих людей. І від цього він і потерпав. Йому в кінці життя спалили його помешкання, спалили весь його хутір і згинуло багато його творів. І головне, що Україна залишилася без Біблії. Він цю Біблію відновив, але не встиг її повністю зробити. Зараз під час незалежності ця Біблія відновлена і її виданням ми користуємося. Ще хочеться сказати, що Пантелеймон Куліш Стосовно Пантелеймон Куліш був, як би вам сказати, людиною, яку не любили так звані російські революціонери-демократи. Я хочу вас ознайомити з ставленням Белінського до Куліша. Одна скотина из хохлацких либералов, некто Кулиш, экая свинская фамилия, напечатал историю Малороссии, повесть об украинском народе, где сказал, что Малороссия или должна отторгнуться от России, или погибнуть. Вот что делают эти скоты, безмозглые либералишки. Ох, эти мне хохлы, ведь бараны, а либеральничают во имя галушек и вареников с свиным салом. Ось, на жаль, таке було ставлення до українців 200 років у 19 столітті, і у нас зараз також проблеми з Росією. Приходьте до нас в бібліотеку, знайомтеся з творчістю Куліша, з його листуванням. На жаль, його творчість мало відома, твори його літературні поезії, можливо, читати досить важко. Він все ж таки писав, якщо говорити відверто, гірше, ніж Тарас Григорович Шевченко. Але все ж таки хочеться вам процитувати Пантелеймона Куліша. Нехай буде, нехай буде, коли Божа воля, щоб росла в боях кривавих українська доля. Нехай знають на всім світі, як ми погибали і, гинучи свою правду, кров'ю записали. Записали, прочитають неписьменні люди, що до суду із шляхетством в нас згоди не буде. Поки Рось зоветься Россю, Дніпро в море лється, поти серце українське з панським не зживеться. Ви бачите, про що писав Пантелеймон Куліш. І ось те, що він любив Україну, у вас ніяких сумнівів не може бути.